Добрий день! Це канал Я і мої кози. Ми з вами на кухні. Будемо збирати апаратуру. Хочу я попробувати. Так, головне пальців не порізати. Хочу, хочу. Приєднати. О. Так, ось так воно має бути. Зараз ми щось зробимо. Є в мене такий подрібнювач. Ну, його треба зібрати. Щоб його зібрати, треба взяти нам, прикрутити ножі, стояти. А тут такі малесенькі. Такі малесенькі шурупики. О, ну нічого. Щоб попасти, файно закрутити. Ой, гвалтонько. Чого ж в мене такі руки нестандартні? Так, зараз я хоч одного ножа прикручу, тоді вам покажу, бо щось ті болти не для моїх, що чесно казати, пальців. То не болти, а ті шурупики. То, мабуть, не та фракція. Тут в мене така є набор такий. Ой, божечку, щось воно не хоче мене слухатися. Чи то в мене такі пальці, як граблі, чи то яке, котре то його брати, печаль його знає, я сама не знаю, котре. Ну, то того воно. Ой-ой-ой-ой-ой. І те прокручується. Котре ж воно тут? Тут має бути фігурна. Ну, така зірочка має бути. А чого воно не хоче? Де ж та зірочка така, га? Хто мені скаже? А ото яка зірочка. По суті, мала би бути. Ну, вроді крут. Не знаю. Стоять. Зараз. Хоч одного прикручу, покажу. Ура! Прив'язала одного, прикрутила. Так, ще осталося в мене три. Три ножі ще прикрутити. Ой. Ну такі гострющі, що то капець. Ой, ще ті треба прикрутити якось. Не знаю як. Не для моїх пальців це такі шурупи. Мені треба такого з пів метри шурупа, щоб я у пальцях його чула. Ой. А то таке дрібнесеньке, таке малесеньке, ну куди ж такі?
Ой, ну не знаю. Може, в мене вийде поволі зібрати мою апаратуру. І тоді вже, як прикручу всі ножі, покажу, що ми будемо далі робити. Так, коротше кажучи, нарешті я зібрала. Дзвонила я спитати, чого <laughs> не так я зібрала ножі. Як будете збирати хтось, що купите, і не будете знати як, а будете такі грамотні, як я, то ось це загострене має бути догори. Гострим. Не отак, як я зібрала, донизу гострим, а догори має бути лезвія. Бачите? Тоді воно все без проблем виходить. А я зібрала наоборот, воно мені не входило. Ну, таке буває. Ну нічого, ми на тому і вчимося, на таких помилках. А там далі буде видно. Ладненько, зараз йду беру часник, будемо пробувати бити. Так, взяла я кришку, до нього все взяла. Це в мене часник натеребляний. Зараз ми попробуємо користуватися. Ще таким не користувалася. Таким подрібнювачем. Треба випробувати. Ну, ти дивись. Чого це ти в дирку не можеш стати? О! Ага, тут ще є такі зазубинки, бачите? Не знаю, видно вам, не видно. На кришці отут. От, дивіться. От тут зазубинка, бачите, і тут зазубинка. І от тут є, і тут зазубинка. І вони мають стати тими зазубинками. От воно що. Ха. Десь не попаду. Ти дивись. Ось так, навірно. О! Що треба вміти користуватися. Ну, не знаю. Як то кажуть, Господи, допоможи, щоби добре воно служило нам і файно получилося. Не знаю. Аж страшно, руки трясуться. Зазвичай я сама не пробую, весь час малі коло мене є. А це цей раз, думаю, я попробую, поки їх нема. Ну, треба попробувати. Господи, поможи нам. Так. Ви знаєте, досить гарно виходить. Ну, зараз ми піднімемо кришку, подивимося, що тут робиться. Це ти що? Досить класно, дивіться. Так хутенько, бжик і все. Так, о. Ой, ху, я аж підскочила. Кнопочку нажала. <laughs> Так що ось таке діло. Такого я собі подрібнювача ще придбала. От. Там саме, де і кухонного комбайна. Захотілося мені ще такого. Ось так що. Так. Ну тут сюди багато більше треба класти, бо це замала порція. Я думала, що це буде забагато, але це, оказується, замало. О. Тут можна м'ясо, барабою більше бити. О, це взагалі хорошо. О, ось така в мене апаратура появилася. О, ось так. Так, все. Кришечка остається, бачите, чистеньке. Там, де мотор, взагалі нічого не вимащується. Цю кришечку ми зараз пополощимо, без проблем, як то кажуть. Ніц страшного нема. Но часник досить гарно потеребився. Зараз я візьму, зіпер-пакета забула. Так, ножі я виняла. Тільки будете прикручувати, прошу вас дуже акуратно. Я руку тут порізала. Десь отут щиколотка порізала і тут порізала. Ножі такі гострі, що то капець. О, ух, який файний часничок. І ми його зараз заморозимо. Казали, покажи, як ти морозиш часник. Зараз. Котрого тут ми пакета, вони всі такі великі в мене осталися. Малих нема. Ну ладно, буде великий. Може, ми ще доберемо до нього ще. Малі дотереблять. Зіпер-пакетики. Ось так. Зараз ми відкриємо. Складемо сюди. О. То, щоб часник не висихав вам. І він багато місця в морозильці не займе. Зараз я покажу, як що. Казали показати все, як я його роблю, як я його збиваю, як я що. Ну, вже як чистила, я не показувала. Я думала, вже буду часникодавкою душити, бо світло пропало. Але воно раз-два з'явилося напрочуд. О. Так що ось таке діло. Так, зараз накриємо. Треба, там ще в мене є часнику трошки. Зараз ми його ще вечір. Як світла не буде, будемо сидіти, що будемо робити? Свічку засвітимо, будемо теребити. То ми ще сюди дотеребимо того часнику. О, бо це дуже великий зіпер-пакет.
Так, тепер дивіться, беремо ось тако, розрівнюємо. Я сюди до краю не буду брати, бо я ще потім докину. Ось так. Бачите як? Я ще сюди докину і ще буде в мене. І ще буде в мене тоді. Так. Візьмемо ножа. Бачите, ось так. Ну, тільки акуратно, щоби не подерли торбинки. Тепер дивіться, берете ось так. О. Бачите як? От. І ось так. Можна лопаткою дерев'яною. Ось так, такі клітиночки поробили. І тепер ось так закрили. О, я воздуху не випустила, треба чуть-чуть відкрити. І випустити трошки воздуху. Ого, то закриває. О. О, отак. І ложите в морозилку собі зверху. І тоді, як вам треба, взяли, відкрили, клітинку дві, скільки вам треба, відірвали, відломили. Він тоді легенько ломиться, бо він має клітиночки. Воно то трошки буде купи триматися, але це не страшно. Тоді відкрили, клітинку дві, три, скільки вам треба до чого, відірвали, чи, як ти казав, положили, воно раз-два розмерзлося, чи там м'ясо, чи куди завернули, воно раз-два розмерзнеться, перемішали і все. Чи до якого соусу взяли, розтопили його, помішали, як ти казав, і є готово. І він дуже ароматний остається, і в холодильник він не смердить, бо обов'язково треба брати зіпер-пакет. Бажано з двойним отимо защолком, щоб вам не засмердівся холодильнику, ну, часником все не пропахло. Бо ж, як, не знаю, як кого, але в мене в холодильнику і можуть бути і ягоди в одній шухляді, в другій може бути молочка, ось там сир, сметана, масло заморожене бути, а в третьому часник положила і ягоди, ще що-небудь, так що так недобре. А як є застібка на ньому от така, то воно не засмороджує вам холодильника і все прекрасно виходить. Ось таке діло. Так що, кому треба такого подрібнювача, він краще, як блендер мені. Такий в мене ота блендер чаша мала, то багато тут краще виходить. Можна багато більшу ємність, як ти казав, наповняти, щоб воно краще било. Ось таке діло. Так що Я довольна своєю покупкою. А кому треба, купуйте. Треба, я посилання поставлю вам, якщо треба, а не треба, не буду ставити. Кому треба буде, скажете, я поставлю. Так, все, відправляю в морозилку. Ось тако рівненько ложу зверху. І ось. О. І воно собі, як то казав, часничок замерзає. Ну, відчинися, морозилка, більше, бо щось не влізає мені. О! Та ти дивися. Во. О. І усьо. І буде порядок. Смачно. І часник не висохне, і не зогниє.